Ми раді вітати вас у нашому улюбленому закладі «Наше пиво». Похлопайте, будь ласка, всі ті, хто мене чує зараз. Я надзвичайно рада. Всі прекрасно знають, який сьогодні день. День гумору у нас сьогодні, шановні наші дорогі друзі. У нас сьогодні таке буде дійство відбуватися. Сьогодні КВН в закладі «Наше пиво». Сьогодні вас будуть радувати наші команди, команди Буковинського клубу КВН. Хочу повідомити, що ви, глядачі, будете сьогодні виступати в ролях судей. Вам буде роздано спеціальні квиточки, на яких буде вказано номери команд. У нас команд сьогодні 5. Команда, яка буде виступати в кінці, до вас буде підходити відповідна людина. Ви будете відривати номер команди тієї, яка вам сподобалась, і вкидати до нас в наш контейнер. Надалі це буде перша наша частина голосування. Друга частина голосування буде проходити на сайті fakty.cv.ua. Кожен з вас зможе окремо проголосувати за ту команду, яка вам сподобалась. Ну і що ж, першою командою, яка буде сьогодні виступати, яка буде радувати вас, команда, яка називається «Команда П». Привітаємо, будь ласка, її бурхливими оплесками.
Доброго вечора всім! З вами команда П! А для початку ми проведемо невеличке соцопитування. Підніміть, будь ласка, руки, хто не любить пиво. Бачиш, Льова, не один ти тут такий. А поки Льова змінює свої погляди і смаки, ми починаємо!
А для початку у нас мініатюра «Секунда». Секунд.
Да.
Подорож у літаку завжди захоплива, а саме більше, коли ваш літак потрапив у зону турбулентності.
Ми всі помремо!
Тим часом у кабіні пілота.
А зараз випадок у церкві.
За душу Івана, за душу Петра, за душу Михайла.
Бабусю, бабусю, тікаємо звідси, а то він і нас задушить.
Неважливо, бідна сім'я чи багата, кожен з членів сім'ї мріє про спадок.
Діти мої, я помираю.
Ура, моя хата!
Ура, моя квартира!
Ура, моя дача!
Офигеть! Мій кредит в Приватбанку.
Кожна дівчина мріє про незабутній перший весільний танець, а така ситуація могла статися тільки у нас на Буковині.
Все, спасибо, що підмінив.
Як відомо, 1 квітня – день гумору, а у нас навіть бабусі уміють жартувати.
О, оце кавалер, оце молодець, оце парубок.
Дякую, бабусю.
Ага, з 1 квітням тебе, наркоман.
Отже, уявіть, адвокат, який виграв справу.
Грошки, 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 грошки.
Адвокат, який програв справу.
Грошки, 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 грошки.
З настанням статевої зрілості кожен хлопець мріє тут побувати, а у нас випадок у секс-шопі.
Так, Діма, у Льови скоро днюха, треба йому щось дарити.
Давай йому подаримо одну малу дівку.
В тебе скільки грошей?
600 гривень.
Добре, пішли. Добрий день.
Добрий день.
Ми б хотіли купити у вас резинову женщину.
Так, звичайно, є.
Яка ціна на нього?
1000 гривень.
А нема щось дешевше?
Звичайно, є резинова корова.
Паша, смисл нам з резинової корови?
Берем, берем, Льова пацан з села не знає, що з нею робити.
А у нас випадок у маршрутці.
Дівчино, дівчино, ви заміж виходите?
Ні.
А, ну то це добре.
А зараз хвилинка реклами.
Ти простий хлопець, який приїхав з села. Ти їдеш на першому «Жигулі», а кажеш, що в тебе мотор від БМВ. Ти не маєш грошей навіть на пиво. 099 734 20 15. Забудь цей номер і не дзвони сюди більше, ніщеброд.
І в кінці ми б хотіли сказати, чому наша команда називається П. Бо П – це Павло.
Паша, на П є куча слів. Подяка, перемога,
Пиво!
Льова, яке пиво?
Як яке? Наше пиво!
Ну наше так наше.